Задача – забезпечити безпеку своїм дітям, прогарантувати виживання і випустити із сімейного гнізда свою дитину проживати своє власне та щасливе життя. Батьки мають навчитися жити своє життя без дітей. Ну, якось вони жили своє життя до того без дітей. Якось кожен закінчував якесь навчання, кожен, у кожного є паспорт. Ну, якось вони жили без дітей. Діти можуть бути вам вдячними за життя, яке ви подарували. Над ними їхні батьки. Піді мною будуть мої діти. І навпаки будувати стосунки – це порушувати сімейну ієрархію. Діти можуть бути вдячними за своє життя перед батьками, але не бути в боргу за це. Це батьки мають прийняти свою відповідальність за власний вибір народжувати і приводити дітей у цей світ. Діти не мають нести зобов'язання та відповідальність за вибір дорослих. Да я на тебе з батьком поклала своє життя. Ой, ми щось там не доїдали, чи не допивали, чи нас батько кинув через тебе, бо я тебе народила. Господі, скільки таких є історій. Такого подібного роду. Це все спроба перекласти свою відповідальність дорослого на дитину. Якщо ви така дитина, якою завжди маніпулювали батьки, то пора зайняти свою роль дитини по відношенню.